В чому гріх слов'ян? Ахо, вітаю! Ви в полі Еви. Я декілька місяців тому казала вам, що в мене є питання. Нагадую, що щоб отримати правильну відповідь, треба мати правильне питання. І задати правильне питання – це ціле мистецтво. Ну, от ми ж всі запитуємо, чому це з нами, чому це з нами. Ось, і отримуємо багато якихось відповідей, але, напевно, питання було неправильне. Тож я знайшла, як задати питання. Його швидше знайшла моя тонка матеріальна частина, тому що я думаю, що моє розумне, да, не додумалась би до того, а разумне додумалась, бо там був такий складний запит, навіть технічний, до чого ми причетні, що запустили, що зараз розбираємо. Ну, тобто, знаєте, як не просто що відбувається, а прям ось з таким класним всім, повним запитом. А потім виявилося, що щоб задати правильне питання, треба знати, задати його кому. І я знала, що маю правильне питання, та не знаю, кому його задати. Тож виходила до вас і просила вашої підтримки, щоб ви мені побажали, щоб я знайшла того, кому його треба задати. Знайшла. Знайшла, і це мати. І ось цей запит, да, я запитала у неї. Це було вже декілька, мабуть, місяців тому. І я не виходила з цією інформацією, тому що, ну, дублюю, все одно я звичайна людина, <laughs> як звичайна, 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 незвичайна, як і багато хто з нас. І все одно я можу десь помилятися в своїх транскрибаціях, в своїх розуміннях, в своїх. І тому чекала ще там певних підказок, щоб могла до вас виходити з цією інформацією. Так ось. А якщо дуже коротко, бо це може бути повіствування і живоописання ще, знаєте, наскільки, на годину мінімум. Тому скажу швиденько. Є мати усього, мати всього живого. Давайте так, багато матерів, до речі, багато богів, хоча одна мати і один Бог. Але це як в нас мама до одної дитини така, до іншої дитини така, і до одної тої ж іншої може бути дуже різною в залежності від її там чи внутрішніх, чи якихось зовнішніх обставин. І є жива мати, життя, живе життя, тому що є різні види існування, є різні види буття, є життя. Життя живе тільки Бог справжнім, тому що тільки він може оце одномиттєво втримувати цю енергію народження і смерті одномоментно в одному поінті, і це На жодній істоті і жодній формі існуючих у цих всесвітах і всесвітах не цей. Це неспроможно, але підкапується. Да? І от саме існування життя – це і є життя в живому Богі. А та матриця, яка це все створює, це мати життя. Це такий дао, да, по якому Бог скользить, дивиться, все. Так ось, там є такі якби відділки, да, умовні, живе, не живе, живе, механічне, технічне, тому кажу, не буду зараз зупинятися на цьому, тому що це може ще здатися складним і треба буде пояснювати, бо немає діалогу. Тож, живі душі – це діти живого слова, тому що первинна сва – це первинна думка Бога, в якої всередині є сенс. Тобто є смисл, це що туди вкладається, і сенс почуття. І далі все розкладається. І от ми жили з вами в тій частині, де Бог розділився на протилежне, задля того, щоб пізнати себе через протилежне. Сьогодні, як мені кажуть, іде другий етап, коли протилежне поєднується, щоб пізнати себе в єдності. І показує дуже багато складнощів, які в зв'язку з цим відбуваються. Це окреме відео запишу, бо воно, мені здається, дуже може бути цікавим для тих, хто взагалі в темі, хто подумає, да, про ці всі процеси і хоче більше розуміти і мати ясності. Так ось, повертаємося до нашої матері. Ми діти живого слова. Живого. Але все її діти. Це, знаєте, як от одна дитина більш, <laughs> ми все одно кажемо, вдала, да, а інша не дуже вдала. Так не можна, мабуть, казати, але там, можливо, давайте так, мені навіть краще казати, одні вже більш старші, і можуть вже і те, і те, і те, а ці ще малі і ще вчаться, так можна сказати. І ось так були ми, як представителі цієї нації Арії. Арійська цивілізація – це взагалі не земна цивілізація, це взагалі праджапаті, ті, завдяки кому життя на нашій планеті з'явилося. Взагалі засівають живі душі. А потім вже заходять і боти, і нелюді, і нечисті, що ви хочете, вже в залежності від того, що там вже буде. Але заселяють завжди живі. І нащадки, які залишилися тоді, вони арії, вони возгордилися в повному сенсі цього слова, тому що вони були розумніші, вони були, ну, вони з Богом були, вони були мудріші, вони були світліші, вони. І вони стали себе називати не аріями, а слов'янами. А слов'янська мама не належить нікому, вона належить усім, кажу, світам і всесвітам, тому що це світло, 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 джерело живих душ.
Саме живих душ. Жики, прана, благодать, як ви там це все називаєте. А ми кажемо жи, бо живіт ось отут, отут, де жужжить, там і тим і дихаємо, да, своєї хари. І ми почали називатися слов'янами, це по типу, знаєш, те, любимі діти своєї мами. Любимі діти своєї мами. Ну, а якщо є любимі, то є нелюбимі. Так як ми жили в епохи пізнання єдиного через різне, да, через протилежне, то, відповідно, коли з'являється один полюс, з'являється інший. І, відповідно, зайшла єврейська структура, протилежна, де вони кажуть, ми діти матері, да, своєї єврейської ось цієї, і ми любимо діти Бога, <laughs> батька. Тобто, знаєте, ага, раз ми мамку вже собі забрали, то ми тоді скажемо, що ми любимі діти батька. І так як пішла, да, культ матері пішов з планети, зайшов такий патріархат досить жорсткий, який зараз закінчується, то тому ми всі по цій Біблії живемо. Всі ми батькові діти, яких вигнали, прокляли болем, кров'ю там і всім на світі, да? Ну і багато ще чого. Хоча ми знаємо з вами, що це історія єврейського народу. І це дійсно історія єврейського народу, коріння цивілізації якої йде в інші світи, так як і ми, арії, тільки в них була своя історія, і вона сюди тут також проєктується в їх розмовах, їх, можливо, розуміннях, там, хто вони, що. Ну, ми знаємо, да, що євреї – це в нас гроші, політика і багато чого іншого. Тобто це окрема цивілізація, і вона для нас інородна на землі. А якщо беремо всесвіт, то це вже сусіди і сусіди, вже ми всі разом, дивлячись, як ми будемо масштабувати чи макрувати. Так ось, боже, до вас, да? Ми перші, знаєте, хто перший почав? Хто дали ось цей, що можуть бути любиміші, можуть бути нелюбиміші. Можуть бути кращі діти, можуть бути не кращі. В той час, коли кращі, якщо вже ми цими термінами оперуємо, а в той час, коли старші повинні були допомагати молодшим. Тож зараз якийсь відбувся величезний цикл, коли люди поділили цього Бога на богів. Правильних, неправильних, наших, не наших. Всі розповідають, да, баптисти кажуть, тільки ми. Єговісти кажуть, та ну, ребята, ось зараз Ісус прийде, він же нам тут обіцяв. Ти те, ти те. Ну, тобто всі хочуть бути, блін, любимим. <laughs> Життя воно одне, розумієте? І в житті, це як в тілі, кожна клітиночка, кожний орган на своєму місці. Тож вийдуть нахрен з цього аду ті, хто зможуть об'єднатися. Ті, хто зможуть об'єднатися. Ті, хто дозволять оцьому протилежному рівність в різності з'єднуватися, поєднуватися в гарні кластери, розуміти, що нам потрібна і права рука, і ліва, і око, і ніс, і ноги, і кишківник. Все нам треба. Все нам треба, якщо воно на своєму місці і виконує свою функцію для блага цілого. А якщо цілому буде класно, то і нам буде добре. Тож рухаємося до об'єднання, починаємо з жінок. Ще раз повторюю, не знаю як, і ще раз сміюся, що я вже як той Мойсей, якому сказали, виводь. А він каже, хто мене буде слухати? А йому кажуть, а ти не думай, хто тебе буде слухати, ти роби. Да? Чи йди там до того фараона, він каже, да, і що далі? Та нічого далі йди. Оце зараз щось дуже схоже, ми проживаємо і з свого рабства, з свого полону виходимо. І судячи з усього, і єврейського, і слав'янського, і всього, щоб зрозуміти, що всі ми діти життя, і всі ми діти матері життя. А у матері немає любимих, нелюбимих, талановитих, неталановитих. Тож гординя найсильніший гріх наш. Тому, так, це були слов'яни. Зараз ми це і відгрібаємо. Але, мабуть, якісь чи носії ще, да, чи оце вже заходимо до того, що там у нас душі Атланти вселені, то, що я вже, ну, це, зараз прокидається це все. І тому вже те все, що я далі розповідаю, це вже сюди. Тобто мені сказали, що перша причина ось ця наша гординя, що ми любимі діти матері. Тож зараз мусимо виправити все, все вивернути, да, і показати цьому світу майстер-клас, не як треба розділятися, а як треба об'єднуватися, поєднуватися, як треба нам <laughs> з вами будувати, конструювати, засівати, зберігати, обробляти, ну і все, що оце, да. Але спочатку треба все це ще і полагодити. Не починіть для тих, кому какая разница, будете чиніть до наступної махапралаї, а полагодити. Будемо лагодити. Все. Обіймаю, люблю, пишіть, що ви там думаєте, що зрозуміло, що не зрозуміло, бо мені іноді здається, що інфо видаю як сумбур, ну бо немає в ній структури. Як тече, так і тече. Якщо є питання, будемо уточнювати. Обіймаю.